Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму пиріжки з картоплею та грибами. Для тіста нам знадобиться триста мілілітрів молока, п'ятдесят грамів рафінованої олії, тридцять грамів вершкового масла, тридцять п'ять грамів дріжджів, одна столова ложка з гіркою цукру та одна чайна ложка з гіркою також солі. Знадобиться п'ятсот грамів борошна і тут у мене начинка картопля з грибами. До теплого молока додаю цукор та дріжджі і перемішаю. Додаю три-чотири столові ложки борошна, перемішаю та залишу на столі на десять-п'ятнадцять хвилин. До опари додаю олію, сіль та розтоплене вершкове масло. Додаю борошно та замішую тісто. Тісто вже замісила. Тепер накриваю його харчовою плівкою та відправляю в тепле місце на одну годину. Кожну кульку розкачую, викладаю начинку та формую пиріжки. Пиріжки виклала на деко та змастила їх яйцем. А зараз присипаю кунжутом та відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять хвилин.